Ні. Ні. Ні!
Всі ми носимо маски. Хочемо ідеальне враження справляти. Про те, що сили намагаємося приховати свою справжню природу. Чого ти так боїшся?
Я боюся себе викрити.
Я скоїла гріх страшний і жахливий.
Усі вони тікають від чогось. Якщо не помиляюся, вас, дорогенька, це теж стосується.
Я вирішив розгорнути корабель і відбуксирувати Прометей у Європу.
Ви не розумієте, вертатись не можна, і я ні за що не вернуся.
Всі приходять у цей світ як шукачі чи відсторонені. Яке ж це щастя бути відстороненим. А бути шукачем – це означає біль і страждання.
Здається, для правди саме час. Хто ви така?
Я знаю, що ти пам'ятаєш. Спогади є.
Усе це правда. Ти обрана.
Де клятий малий? Я гадала, це лише моя біда, проте ні. Те саме у кожного.
Ніщо ніколи не виходить саме так, як плануєш.
Ми усі помремо. Не варто було сідати на це судно.